Ось так у тварин. Хочеш нагодувати мале, а прибігає отаке велике, гавкає і не дає йому. От як зробити так, щоб мале поїло, цуценя щоб поїло. Так, на, це тобі так, дивися, яке воно нахабне. На. Треба, щоб мале ж поїло. А цей вже ступай, ступай, фу! Ступай, я сказала. На, на, іди сюди, на, на тобі. Отак. Та усьо ж насип, іди сюди. На, на. Усьо. Ти за ним не вспіваєш. На. Отак. О, видирає прям у малого. Ступай, іди, іди геть. Іди, іди, маленький, маленький. Малыш, пошли, пошли, идем. Идем. Іди сюди, іди. Ну, то мале не поїло, це я засмутилася.